А далі будемо спілкуватися з гостем. З нами аудіозв'язком Валерій Димов, політолог, керівник Центру стратегічних комунікацій «Форум». Тож, пане Валерію, слава Україні! Рада вас чути.
Героям слава і смерть нашим ворогам.
Пане Валерію, і, власне, компанія «Актив Компані», яка вже ледь не призвела своїми цінами на харчі для військових до відставки міністра оборони Олексія Резнікова, продовжує вражати. Попри скандал, «Актив Компані» не втратила позиції постачальника і восьмого березня відправила свою продукцію до однієї з військових частин. Військовий, що приймав товар, ознайомившись із змістом видаткової накладної, де була вказана ціна на яблука в п'ятдесят одну гривню, відмовився приймати товар та написав рапорт. Про це повідомила журналістка Тетяна Ніколаєнко. Історія настільки вразила військових, що вони не полінувалися сходити в магазин і сфотографувати там ціни на яблука. Яблука там можна купити по ціні від сімнадцяти гривень. Можна вибрати польські, особливо красиві, за двадцять вісім гривень, але за п'ятдесят одну гривню яблук вони не знайшли. Пане Валерію, і, власне, як ви вважаєте, це щось вилізло із старих контрактів, чи це вже знову хтось наступає на нові граблі після скандалу з яйцями по сто сімдесят гривень?
Ну, по-перше, там на накладній написано восьме березня, наскільки я бачив. Тобто, стосовно е, граблей, е, ну, очевидно, ті, що е, наступають, не отримали по лоба і не зрозуміло, що це граблі. Або вони занесли гроші е, давно вже, ну і е, ті люди, які ці контракти акцептовують, тобто підписують е, на державній службі <clears throat> Міністерства оборони, чи де там це треба, щоб слідство роз'ясувало, е, вони, ну, певну міру мають відпрацьовувати. І тут дійсно виходить, що старі домовленості, тому що, ну, я не знаю, для кого війна, для кого мати рідна виходить. І правильно зробив цей військовий офіцер, людина відповідальна, який відмовився приймати, тому що, насправді, він був би, можливо, серед тих, на кого переводили би стрілки. Пам'ятаєте минулі контракти, а після серйозних скандалів, коли Міністерство оборони чотири дні відмовлялося е, насправді від е, того, що е, ці контракти були підписані керівниками певних підрозділів, захищало цих керівників. Е, в інформаційному просторі ми не побачили змін, тобто ті самі люди, які писали ті, е, е, ну я не знаю, е, якісь недолугі папери, які виправдовували е, тих осіб, які вже зараз звільнені і е, під, під судом, вони також на посаді. Тобто багато хто пам'ятає той скандал, але мало хто звернув увагу, що потім по кримінальних справах, крім цих двох чиновників Міністерства оборони, пішли ті люди, які в військових частинах підписували певні контракти або за певною змовою, так приймає суспільство, тому що якщо ти підписав цей контракт, тебе можна звинувачувати або принаймні підозрювати в тому, що ти домовився з цією компанією. От, або насправді дійсно не звертав уваги, тому що це вже було усталеною практикою. А тому думаю, що ста-, має стати практикою, а, те, що керівники під-, певних підрозділів не будуть підписувати такого роду контракти, б, привертати до них увагу, в, журналісти будуть далі цей, ну, цю хвилю піднімати інформаційну, ну і нарешті Міністерство оборони має позбутися не тільки тих людей, а, а і тих, а тієї практики, яка, очевидно, ну, певною мірою продовжується в Міністерстві оборони. Тому що я сам купую продукти, я знаю, яка ціна на яблука. Я вчора їх брав по дванадцять гривень, я на ярмарку забіг, коли люди продавали тут біля мене. У мене немає багато часу, і я пробую використовувати його, там забігши десь там в суботу, якщо є можливість, так от там були по десять гривень ті яблука, ну доставка ще, ну можливо десять гривень. Ну вибачте, але по п'ятдесят одній гривні я яблука не бачив.
Пане Валерію, і так, все б нічого, але дивіться, яблука практично втричі дорожчі, яйця тоді так само були у два з лишком рази дорожчі за десяток, так? І тоді говорили, що там винні будуть покарані, але постачальник залишився той самий, постачальник фактично той і наразі є, так? І пам'ятаєте, тоді фактично ще говорили про те, що якщо такий скандал, то міністр оборони має йти у відставку, бо фактично то ж закупівлі Міністерства оборони. І того разу, так, от воно, він втримався після першого скандалу на своєму місці, казав, що про це його особисто просив Зеленський. І фактично те, що міністр налагодив зв'язки з міністрами оборони наших союзників, то от зараз, як то кажуть, там коней на переправі не міняють. Але разом з тим, як ви вважаєте, після цього вже скандалу з яблуками, от чи втримається міністр оборони на своїй посаді?
Я думаю, втримується, але е, якщо міністр оборони е, насправді хоче дійсно е, ну, відповісти за свої слова і за свої обіцянки, які він сказав, він має принаймні навести лад себе в міністерстві. Я як тепер скажу не як громадянин, а як експерт з точки зору державного управління, якщо ти керуєш міністерством, ти несеш повну відповідальність. Це написано навіть в положенні про твоє міністерство, що все відповідальність там несе міністр. Так, певною мірою міністр у нас відповідно до всіх законів Конституції має бути політичною особою, тобто отримати свій е, мандат на керівництво від політичної сили або від е, які надали цей мандат виборці, це парламентська президентська республіка, нагадую, у нас в країні. І певною мірою він же має туди заходити з певним баченням на реформи і таке інше. Але щоб для того, щоб навести лад в міністерстві після Тарана, там, повірте мені, якого відправили в Словенію послом, хоча я думаю, що він мав би бути під слідством, але це питання вже виходить за межі відповіді на ваш коментар, за те, що він розвалив армію і фактично створив цю систему. От, так от, після цього треба було наводити лад. Але, а, в тебе має бути свій, фактично, людина, якій ти довіряєш, і фахівець, зрозуміло, ефективна людина, а не в тому аспекті свій, про який ми зараз говоримо. Відповідальна людина має бути юристом, тому він має візувати всі документи, які до тебе приходять. Ти не можеш знати все, коли ти на конференції в Рамштайні, на платформі, зрозуміло, що ти, ну, певною мірою не можеш бути обізнаним в системі там, постачання, так? Але в тебе має бути свій керівник юридичного департаменту. В тебе бути Б, це людина, яка займає фінансовий підрозділ, яка візує ці речі. Ну і далі я вже казав про інформаційний підрозділ. Так от виникає запитання, якщо ці люди не були звільнені, то значить міністр або ними не керує, або продовжує цю практику. Тому що ці люди в міністерстві звід, від, візували ці контракти про яйця по сімнадцять гривень і таке інше. Ці люди в юридичному департаменті ставили підписи на тому, що підписувалося. І тому, коли е, інформаційний підрозділ вигороджував того міністра, е, заступника міністра, захищав міністра, про якого е, казав Резніков, я хотів давно звільнити, тут або ти не можеш це зробити, а значить ти, е, ну, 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 нащо нам потрібен міністр, який не може нічого зробити. Е, я кажу про, не про Резнікова, а взагалі ситуації, е, коли людина не відповідає за те, що вона робить або не робить. А, або ти певною мірою знаходишся всередині цієї системи, якою ти не керуєш. Тому відповідь тут не в прізвищах, а в системі управління, відповідальності і е, в тому, яким чином у нас ухвалюються рішення. Ну і наостанок. Пам'ятаєте, що коли хотіли звільнити Резнікова, нам анонсували керівник фракції «Слуг народу» про те, що він буде звільнений і буде призначена інша людина. Потім цей керівник фракції Арахамія сказав, ой, ми не подивилися, що це неможливо робити е, відповідно до закону, відповідно до, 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 ну, до закону. Е, тому що у нас має бути е, людина не в погонах, а має бути цивільна людина. Це і практика устала, і це ті е, закони, і ті зобов'язання, які Україна приймала е, щодо інтеграції України до євроатлантичної спільноти, а значить нашої системи управління, тому що не може бути подвійного управління в армії, а і інтереси, і компетенції відповідальності мають бути розділені, тому що людина, яка міністерство очолює Міністерство оборони, вона очолює напрямки, напрямки побудови системи постачання, там від озброєння до, вибачте, яблук і яєць. А Генеральний штаб України має керувати, особливо під час війни, керувати фактично військовими діями, стратегіями, оперативними і тактичними тими діями на фронті. Тому це правильно було б діяти, але зверніть увагу, що Арахамія, керівник фракції, навіть не знав, що у нас є такі, такі закони. Мало того, скажіть, будь ласка, якщо названі люди, ну тоді Резніков і Буданов, то скажіть, будь ласка, воно ну, покращує, воно поліпшує ситуацію щодо управління. Люди, людина одна дізнається про те, що його звільнить, а інша людина говорить про те, що її призначать. Ну, вибачте, в умовах війни, якщо таке робиться на найвищому рівні, то хіба це організовує систему чи навпаки її дезорганізовує? Тому що це не може бути. Я вже не кажу про фактично ті пости, про які там писала інша керівниця, заступниця голови комітету з безпеки, яку, до речі, та сама партія, я кажу про Мар'яну Безуглу, хоче фактично вивести з кадру цієї системи, тому що вона практично підставляла, говорячи про те, що були певні аспекти узгоджені з військовими, насправді військово про це дізналися з її посту. Тому сама система управління тут недолуга. Яйця по сімнадцять і яблука по п'ятдесят одні гривні – це верхівка айсбергу. Це показує те, що насправді нам, особливо під час війни російської агресії, конче потрібно наводити лад. І питання не в прізвищах, не міняти там шила на мило Резнікова там на когось. А питання в тому, що сама система управління має бути е, фактично бездоганною. Е, уявіть собі, не дай Боже, що е, у нас така система е, була б в Збройних силах України. Уявіть собі на секунду, не дай Боже, щоб е, наші військові таким чином керували, або офіцери керували би своїми підрозділами, як е, міністри, заступники міністрів і керівники фракцій керують е, фактично тими підрозділами, які вони керують. Ну, я думаю, що відповідь на ваше запитання е, щодо грабель була б дещо в іншій площині, коли ж вони отримують нарешті по лоба, е, замість того, щоб далі впроваджувати е, практику е, фактично, ну, яка, я не, не побоюся, але яка точно не найкращим чином впливає на боєздатність Збройних сил України.
Пане Валерію, наразі повітряна тривога лунає на території всієї України, тому закликаємо наших телеглядачів прямувати в укриття. Не мають такої можливості користуватися правилом двох несучих стін, але повітряну тривогу у жодному разі ігнорувати не можна. Пане Валерію, і про зернову ініціативу давайте далі проговоримо. Росія заявляє, що зернова ініціатива була продовжена на шістдесят днів та назвала це традиційно жестом доброї волі зі свого боку. Водночас українська сторона поки не підтверджує заяви Російської Федерації. Про це заявив прес-секретар президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков.
Російська Федерація заявляє, що зернова ініціатива нібито не виконується в частині зняття обмежень на експорт російської сільгосппродукції, зокрема розблокування транзиту російського аміаку через аміакопровід Одеса-Тольятті. Україна заявляє, що ідея продовження зернової ініціативи на шістдесят днів замість ста двадцяти суперечить підписаним разом з Організацією Об'єднаних Націй та Туреччиною документам. В Міністерстві закордонних справ підтвердили, що Україна не погоджується з такими умовами. В ООН заявили, що консультації щодо продовження Чорноморської зернової ініціативи тривають. Ну і, власне, е, пане Валерію, перше, чи вдасться все ж таки продовжити зернову ініціативу більше, ніж на шістдесят днів? І от оцей термін у шістдесят днів, так, от ми розуміємо, що е, у травні в президента Туреччини, у Туреччині самі будуть вибори, так? І от чи можна якось пов'язати вибори у Туреччині з тим, що зернову ініціативу московити хочуть продовжити саме на шістдесят днів?
Е, ну, думаю, що дуже опосередковано. Насправді зернова угода підписана не між Україною і Росією, а між окремо Росією, ООН і Туреччиною, і окремо Україною, ООН і Туреччиною. Е, насправді є певною мірою, в тому числі спроба Росії е, ну, далі пробувати шантажувати. Ну, що написано в зерновій угоді? Так, вона зрозуміла, що вигідно нам, не вигідно Росії, тому Росія, до речі, і під час першого візиту Антоніо Гутерреша обстрілювала центр Києва і навіть на цьому тижні, на минулому тижні обстрілювала знову практично Україну своїми ракетами. Нагадаю, що після місячної перерви саме під час візиту Гутерреша були ці е, обстріли, так що е, в тому е, якось так залишається за дужками. А вибачте, якого це Росія е, вимагає якісь там додаткові речі, якісь там для себе е, преференції, виход з санкцій, бо е, аміакопровід е, Тольятта, Тольятті Одеса знаходиться під санкціями, е, ну практично вся торгівля знаходиться під санкціями, якщо є е, контракти, до яких Росія жодного відношення не має. З українського порту Одеса або з українського порту Миколаїв, до речі, досі заблокований, тому що росіяни е, обстрілюють постійно Очаків, е, і е, практично показує, що вони можуть контролювати вихід з, Дніпро, з Дніпробузького ліману е, в Чорне море і блокує Миколаїв, український порт Миколаїв. Так от, з українських портів, за, українські, за контрактами українських компаній або навіть української держави, е, з країнами або іншими компаніями, е, йдуть кораблі міжнародними територіальними водами. <laughs> Росія їх примушує е, певною мірою До того, що вона буде в якійсь там моніторинговій групі їх переглядати. В той час, до речі, як зброя з Сірії іде спокійно сиде, собі йде Чорноморським Середземним морем, як недавно було два тижні тому, Середземним морем, заходить через Босфор і Дарданели в Чорне море і спокійно собі розвантажуються в російських портах і практично спрямовано для того, щоб далі здійснювати агресію Росії проти України. А так от, вона насправді певною мірою туди закладала такого роду речі, щоб кожного разу до неї зверталися з поклонами, а позвольте нам оце так зробити. А Росія буде, знаєте, з царського плеча допускати такого роду жесті доброї волі. Тому певною мірою, мало того, вона ж її підписала, тому що українські війська вибили в фактично окупантів з українського острова Зміїний. Ми тоді, коли українці вибили ці війська, ціна на зерно впала на багато відсотків і досягла практично до воєнного, ну, до рівня широк, початку широкомасштабної агресії двадцять четвертого лютого минулого року. Тобто бізнес прекрасно знає, прекрасно розуміє, що відбувається. Тому з виборами це навряд чи пов'язане. Зараз Ердогану, м'яко кажучи, не до цього. Він вперше поступається своєму головному конкурентові. Мало того, після катастрофічного землетрусу вся практика Ердогана спрямована на зовні певною мірою для того, щоб в економічному аспекті курс ліри, який має там дуже серйозну девальвацію, але стимулював би експорт турецької продукції, щоб Туреччина, як ми з вами неодноразово говорили, збільшила свій вплив на Південному Кавказі, в країнах Центральної Азії і таке інше. Зараз практично після катастрофічного землетрусу Ердогану зараз в нього дуже багато проблем на внутрішньому ринку. З економікою я вже сказав, але з тої, тієї ситуації, що весь економічний, ну, частина економічного буму була в тому числі побудована на низьких критеріях і постійних, ну, постійних індульгенціях будівельникам, які робили з, не буду казати з чого, і, і, і палки робили ці будинки, які складалися під час цього землетрусу. Думаю, що насправді в нього будуть, в нього є свої проблеми. Тому Росія просто намагається далі показувати, що вона має право диктувати певні умови, що ці домовленості, які вона підписала, вони не нею виконуються, хоча вона зараз практично шантажує і е, робить е, е, спроби затримувати ці кораблі, які вона Доглядає до, ну, певною мірою, дуже такими черепаш'їми кроками. Коли Росія виходила з цієї угоди, там призупиняла, як вона казала, то практично не, не, не блокувалися ці огляди, вони оглядалися і йшли в рази більшими темпами, ніж зараз це відбувається. Тобто Росія намагається шантажувати, але українська влада правильно сказала, підписав на сто двадцять днів, давай підписуй далі на сто двадцять днів. Тому думаю, що це питання, ну, чесно, я буду казати так, міжнародних структур і організацій, і якщо йдеться про ООН, і особисто лідерів Гутерреша, керівника ООН, і, і керівника Туреччини Ердогана, щоб вони зобов'язали Росію до виконання взятих на себе зобов'язань. Я про терміни не буду говорити, але про те, що Росія буде шантажувати і провокувати, я говорив, починаючи з першого дня вступу в силу підпису Росією цієї зернової угоди. Ну, ми пам'ятаємо, що жоден папір, підписаний Росією, не вартий тих, тих чорнил і того паперу, який вона підписала.
Пане Валерію, ну і, власне, я чому питаю за Туреччину, бо фактично от ми розуміємо, що зернова ініціатива, вона підписувалася завдяки протекції Ердогана, так, і завдяки його посередництву. Не будемо, от, наприклад, применшувати його роль, вона дійсно важлива, так. Просто от шістдесят днів фактично якраз будуть вибори у Туреччині. І ви вже казали про це, що наразі Ердоган поступається, поступається своєму, до прикладу, іншому кандидату, своєму опоненту. І е, зважаючи на те, що, до прикладу, допоки президентом у Туреччині є Ердоган, Росія хоче продовжувати ту ініціативу на два місяці. І все. А далі вони теж, певно, розуміють, що, ймовірно, Ердогана не переоберуть. В них буде інший президент, інший лідер турецького народу, так? І вони просто, можливо, ще не розуміють, як вони будуть з ним налагоджувати зв'язки. Чи можна таке припустити?
Ну, звичайно, можна. Ми завжди намагаємось, ну, певну міру знайти якісь змовників, але насправді інтереси ж Росії, вони ж ніколи не поділися. Протягом століть Росія намагалася диктувати умови до Путіна, до Ердогана, але Москва і град Петров і Константиновград, бо царство Руське великі столиці, писав ще Тютчев, коли Микола Перший розпочав війну турецьку проти Туреччини, думаючи і е, мріючи, що він буде мити сапоги в, в, десь там в протоках Боспора і Дарданели. Тому думаю, що тут питання не в прізвищах, а в тому, що Росія зберігає свою сталу шовіністичну агресивну політику і шантаж, яку іншої вони не знають. Якщо би, припустимо, ми зараз допустили, що це буде інша людина, а не Ердоган, то Росія так само буде висувати такого роду умови. А ми маємо розуміти, що насправді в Туреччині дуже серйозні проблеми, які були зав'язані на особисто Ердоганові. І саме тому він зараз почав поступатися. Він проголосив вибори на четверте травня, думаючи насправді, що він першим темпом а, після певних там а, речей, зараз я не буду говорити про це одразу, але зможе забезпечити собі а, вибори. Мало того, в Туреччині, ну скажімо так, є можливість Ердогана впливу на ситуацію, в тому числі судами. Нагадаю, що людина, яка перемогла, перемагала на виборах мера Стамбула, були потім перевибори, він ще з більшим результатом переміг, але потім він фактично був звинувачений і має дуже серйозні проблеми з, з Ердоганом, але в судовій і в судовій площині. Тому після Ердогана ситуація в Туреччині від прізвищ не, не покращиться. Ситуація була дуже сильно зав'язана, і думаю, що лідеру або самому Ердогану, або лідеру Туреччини після Ердогана все одно доведеться мати справу з шантажем Росії. Але питання шістдесяти днів – ні, це просто половина терміну сто двадцять і намагання далі пробувати зіграти на цьому, щоб Ердоган дійсно певною мірою знову про її продлив і показував, що продовжує, показував, що він впливає на ситуацію там і таке інше. У нього є особисті взаємини, він неодноразово пробував ну, використовувати такого роду не тільки риторику, а й політику стосовно типа чиночної дипломатії. В мене гарні стосунки з Зеленським і Путіним. Ну, які можуть бути гарні стосунки з жертвою одночасно з тим, хто жертвою агресії, одночасно з агресором. Він не приєднувався до санкцій. Фактично, Туреччина є бенефіціаром, одним з бенефіціарів цієї війни, тому що і торгівля з Росією збільшилася, і номенклатура товарів збільшилася. Туреччина постачає не тільки свою продукцію, а й заробляє на, на транзиті під санкційних товарів, в тому числі через країни Центральної Азії. Туреччина на сьогоднішній день є, ну, навіть на рівні підписанта цієї угоди. Зверніть увагу, що він, Ердоган підписує, і Туреччина, лідер Туреччини підписує це разом з ООН. І пам'ятаєте заяву Ердогана про те, що ми будемо рятувати світ від голоду. В політичному аспекті ми би також з вами так багато, і в світі так багато не говорили би про Ердогана і про Туреччину, якби не російська агресія проти України і не роль і місце Туреччині в тому, що потім відбувалося на дипломатичних, юридичних, економічних, ну і на фронті навіть цієї зернової угоди. Тому російська агресія від зміни прізвищ або від того, чи залишиться людина з прізвищем Ердогана на чолі Туреччини, вона не змінюється. Вона незмінною є з тих часів, коли ще зароджувалася російська, так звана оця російська ідея заважати всім і всьому світові жити краще, аніж вони живуть. І Туреччина тут часто була в тому числі жертвою такого роду російського шовінізму.
Пане Валерію, дякую вам за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Для наших телеглядачів нагадаю, що з нами аудіозв'язком був Валерій Димов, політолог, керівник Центру стратегічних комунікацій «Форум».